Всім привіт, ви на каналі Kim Alisa. Сьогодні у нас відео не про розпаковочку, а на сьогодні обзор каталожка. Ми недавно закінчили каталожок наш перший. Ось такий він, якщо хтось не пам'ятає. Так що, надіюсь, вам це відео дуже сподобається. Тут у нас він такий досить пухленький, але не такий, як наш новенький. Наш новенький вже стає пухленьким. Так. Перша наша колекція це і перша колекція, яку я ну, не робила в своїй житті. Я, звичайно, робила в дитинстві бумажні сюрпризи. Це колекція, я гадаю, що це. Це у нас був імбирний пряничок, це було перед Новим роком. Ось нам потрібно, щоб приготувати. Тут помилочку, тут, тут борошно. Бути, але написала так. Яєчки, цукор, мед, борошно, сода, харчове масло і кориця. І вийшов такий пряничок. Друга наша колекція — це крампи. Це із Токабоки. Тут ось так. А цікавий факт, оцю я малювала другий раз, тому що перша, і вона от туди впала. Дуже прикольно. Колекція це, наступна колекція це у нас а, пригоди капібари чи просто капібара. Ось, я просто обожнюю капібар. І ось таке знайшла. Так, патчі. Це, це на той час була саме велика, тут було дванадцять пакетиків, але ми їх дуже швидко відкрили. Ось такі патчі. Наліпки я взяла у, Марин... у Міри бумажок. Путаюсь ось так. Це у нас котик, або смішний котик. Ось такий прикольний був, шалушай, моє це любиме. І ось так. Тепер у нас чорний котик. На той момент було багато колекцій з котиками. Ось такий новорічний, це вже прям було десь до недільки дві до Нового року. Тут дві странички. Ось так. А тепер у нас тут новорічні котики. Це була секретна, але потім вона вже стала не секретною. Ось так. На той час вона була сама красива. Бутерброди. Я оце думаю, чи робити другу частину, але, мабуть, не буду робити. Ось такі тут і солодкі, і не солодкі. Це оцей рядочок солодких, оцей рядочок не солодких. І тут у нас такий більш-менш, ну це солодкий, а це просто.
Е, при, привид у нас є в цьому каталожику друга частина, це перша частина. Ось такий привид. Заколочки. Ми тут одягали на дівчинку заколочки. Crumble Cookies. Тут е, ця колекція була дуже досить невеликою, а для неї потратила багато сторінок. На, на, на той час це було самий максимальний. Але зараз скільки захочу. От у нас ось такі печеньки, які мені подобаються. Оцю я обожнюю. Ось такі. В виді коробочок зроблено, далі просто ось таке. Е, мій любимий одяг — це була сама найвелика колекція з моїх. Тут було аж сімнадцять пакетиків, або навіть около двадцяти. Я потратила, щоб намалювати тільки наліпки, два листа чотири. Ось тут те, що мені подобається, оце мені найбільше подобається. Ось такі бантики, тому що я люблю принт бабочок. Ой, не бабочок, а бантиків. Ось. Ось такий наряд і ось такий. Тут у нас воно порвалося і отак. Друга страничка, тут уже чотири страничка, ось таке. Сумочка прикольна. Третя страничка, тут у нас чорний імпостер. Сумочка прикольна. І остання це ось таке чорний. Тоже імпостер. Дальше е, каблучки дві тисячі двадцять першого року. Ось такі. Оце я сама, чи оце я сама, мабуть, придумала, і оцю. Я не пам'ятаю. Так, далі е, це була перша колекція, які були пакетики наліпки. Це була колекція, ну, ноготочки. Ось пакетики наліпки, там ще є. Прикольні. Ось така ручка. У нас було тільки дві ручки наліпки. Ось друга ручка і ось такі ноготочки не попадались. А ще ось для пакетиків наліпки ось такі. Це було у нас тут ноготочки, а тут у нас лаки. Дальше у нас квашка. Ось така прикольна. У нас була преміум. Дальше мої маркери. Я тоді залінилася і щоб малювати просто маркери, намалювала просто їх, їх не позначення, цифра і те, що яким не кольором. Тут у нас ще попадалися наліпочки, і були у нас ось такі три, і одна кромість, щоб сюди приклеїти. Ось такі маркери. У нас було пакетиків, ну, вісім, але в деяких було по три наліпки, або навіть по дві.
Далі пригоди, пригоди жабочки. У нас ця картина не закінчена, тому що я загубила десь пакетик. Або я не загубила пакетик, а коли відкривала, десь загубився одна жабочка. Ось так. Далі принт полунички. Тут такий тортик красивий. Далі це у нас малюнки по кліточкам. Думаю, зробити другу, тому що мені дуже сподобалось, як я тоді робила. Ось так, перша і друга. Далі от друга частина е, привидів. Це вона друга частина привидів. Ось. Ось такі прикольні, це мені подобається більше. А це вже на День Валентина. Ці наліпки я не малювала, а купила і взяла їх, їх наліпками. На пергамент перевела. Тут було багато, тут було, воно було в один, в один пакетик сердечком було, і тут було десь, тут було десь дванадцять, дванадцять було наліпок. Далі у нас колекція це суші. Недавно закінчили. Далі вгадай, вгадай країну. Тут була Франція. Також оцю ми недавно прям закінчили. Це вгадай, що це? Це блюдо. Ось такі, такі печеньки. І остання колекція в цьому каталожику це у нас дизайн карток. Вона була велика колекція, дванадцять пакетиків. Це моя любима страничка. Друга. І третя. Більше тут колекцій нема. Ось дві странички залишились, але це дуже мало. На жаль, з цим блокнотиком ми прощаємось назавжди. Будемо згадувати його. Пухленький він. А на сьогодні це все. Всім пока, всім па-па.